Після того, як я зняв аж чотири комплементарних відео про старі частини Call of Duty, напевно, я мало кого здивую словами про те, що оригінальна Modern Warfare два для багатьох є однією з найкращих частин усієї серії. І, відверто кажучи, мені дуже хотілося б обійтись без усіляких пафосних слів, але коли мова заходить про цю гру, то зробити це майже неможливо, бо для багатьох M W два була одним з головних емоційних атракціонів дитинства. Тому, враховуючи значимість даної гри для цілого покоління, доволі важко не обсипати її компліментами. З перших же секунд початкових титрів, коли ти чуєш музику Ганса Ціммера, то ти усвідомлюєш, що наступні декілька годин будуть наповнені незабутніми моментами. Навіть перша місія за рахунок атмосфери військової бази немов переносить тебе в автентичні американські фільми, що додає як мінімум сто балів аури. Також доволі круто, що Modern Warfare два саме з точки зору картинки сприймається доволі яскраво. Не те, щоб в першій частині були з цим великі проблеми, просто загальний візуал був плюс-мінус однаковий. І попри наявність якісних рівнів, мені трохи не вистачало візуального феєрверку. Проте у сіквелі місії пропонують більше нових місць, що безумовно грає на руку, бо є постійне відчуття чогось нового. Єдине, що, можливо, рівні за рейнджерів є менш привабливими у цьому аспекті, однак до них я ще повернусь. Але за що мені найбільше подобається Modern Warfare два, так це за те, що вона здатна подарувати тобі задоволення, при цьому абсолютно ігноруючи здоровий глузд. Ну, в якій ще грі ви б забирались по скелі на засніжену базу в Казахстані, щоб влаштувати там диверсію, після чого відступали звідти на снігоходах і паралельно відстрілювали ворогів на таких же снігоходах? Чи місії, де ви разом з напарниками з-під води висаджуєтесь на нафтову вежу, щоб визволити заручників, після чого на Літл Бьордах за підтримки F п'ятнадцять штурмуєте гулаг, в якому вже п'ять років ув'язнений капітан Прайс. І попри те, що гра кожну секунду вивалює на тебе тонну екшону та антиреалізму, ти все одно відчуваєш себе звичайним солдатом, від якого всього-навсього залежить доля цілого світу. Насправді, якщо тверезо оцінювати причини успіху M W два, то треба прийняти той факт, що тут взагалі немає нічого революційного. Infinity Ward просто трохи покращили те, що вже ідеально працювало в першій частині, проте це ж ніяк не принижує розробників, бо загальний успіх гри говорить сам за себе. Наприклад, в огляді на першу Modern Warfare я підіймав тему про персонажів, які завдяки своїй харизмі та певним атрибутам назавжди запам'ятались гравцям. Так от, в другій частині герої стали ще більш крутішими. Окрім того, що залишився капітан Прайс, до повноцінного персонажа був підвищений Соуп Мактавіш, який одразу став легендою завдяки своїй гачі зовнішності.
Boy next door. So fucking deep.
Також саме в цій частині з'явився герой, який був просто приречений на те, щоб стати улюбленцем серед школярів, бо що може бути загадковіше за бійця спецпідрозділу, який носить маску з черепом та має оригінальний позивний Ghost.
Однак, попри пророблений дизайн усіх персонажів, ключовим є те, що вони є рівно тими, ким вони задумувались, а саме солдатами, які виконують накази. Тобто немає нічого зайвого, що могло б відштовхувати або відволікати від їхніх образів. Той же генерал Шепард, як антагоніст, має зрозумілу мотивацію та мотиви, які він озвучує у фінальній битві, від чого його вчинки не сприймаються як дії абсолютного злодія.
Five years ago, I lost thirty thousand men in the blink of an eye. And the world just fucking watched.
Також у порівнянні з ем ве один рівень напруги в другій частині став відчувати сильніше, адже ігрові події отримали значно більший масштаб за рахунок певних сюжетних поворотів та безпосередньо бойових дій на території Сполучених Штатів. І тут я б окремо хотів би зупинитись на місіях за рейнджерів. Для багатьох гравців дані рівні у порівнянні з рівнями, коли ми граємо за Роуча, є не такими цікавими, бо, як не крути, завдання, які виконує Роуч, є, очевидно, більш нестандартними з геймплейної точки зору. Плюс вони охоплюють більше прикольних локацій, що як-не-як додає різноманіття. Однак сюжетна арка рейнджерів значно сильніше занурила мене в атмосферу Call of Duty. Для прикладу, під час оборони Бургертаун в місії Росомахи я прям на собі відчув, що від моїх дій залежить доля усієї американської демократії. І я настільки захопився цим рівнем, що після його проходження я реально думав, що уряд США видасть мені грін-карту. Але потім я випив пігулки і згадав, що це лише комп'ютерна гра. Якщо без жартів, то місії за рядового Раміреса просто краще передали мені увесь масштаб бойових дій, і саме тут я відчув, що граю я не за якогось думгая, а за звичайного смертного пішака. Найліпше це демонструється в битві за Вашингтон, яка оформлена моторошним візуалом та пронизливою музикою, що допомагає створити необхідну картинку кінця світу. Чого тільки коштує момент, коли ми виходимо з наповненого пораненими та загиблими бункера і одразу потрапляємо в м'ясорубку боїв за місто. Проте до межі мої емоції дійшли тоді, коли ми з останніх сил відстрілювались з підбитого гелікоптера. І абсолютно все в цій місії, починаючи від вибуху ракети з ЕМІ-зарядом, закінчуючи підпалом сигнальних вогнів на криші Білого дому, у хорошому сенсі зводить мене з розуму. Але якщо раптом ці сцени не викликали у вас належних емоцій, то в наступній місії на вас буде очікувати один з найбільших сюжетних поворотів в історії франшизи, а саме момент смерті Роуча та Гоуста від рук зрадника Шепарда. Особисто мені подобається цей момент тим, що ось цю несподіванку створює настрій, з яким ми підходимо до цієї розв'язки, адже після запеклого оборонного бою та отримання необхідних для нас даних було б важко уявити, що на героїв буде очікувати така підступна зрада.
You have the D S M. We got it, sir! Good. That's one less loose end. No!
Emotional, very emotional.
Under attack by Shepherd's men in the boneyard! So, hold the left flank! Do not trust Shepherd! I say again, do not trust Shepherd! So, get down!
Щодо геймплею, то я не став про нього окремо розповідати, бо тут наявні усі механіки, які були в попередніх іграх серії. Однак, попри це, Infinity Ward змогли цікаво усе поєднати. Якщо ви, наприклад, ніколи не грали в шутери, то навіть зараз M W два здатна вас вразити, тим паче вона має ремастер, що зробить ваш досвід більш приємним. Також після проходження сюжетної кампанії вас на декілька годин може затягнути режим спецоперації, тож два-три приємних вечорів вам точно гарантовані. Попри те, що оригінальна Modern Warfare два вийшла аж у дві тисячі дев'ятому році, мені подобається спостерігати, що про цю гру досі пам'ятають. Усілякі огляди на Ютубі, едіти в Тіктоці та інший контент все ще користуються попитом, що у свою чергу свідчить про те, що гра не просто має свій спадок, вона назавжди залишиться одним з символів масової культури кінця нульових.